Віддати частину парку, що на Молодіжній у Івано-Франківську. Цього вимагають тамтешні мешканці від єпархіального управління Української греко-католицької церкви. Люди нарікають на те, що священнослужителі почали огороджувати частину парку, унаслідок чого дітлахам обмежують місце для прогулянок. Представники церкви заявляють про законність своїх дій, адже у них на руках акт про постійне право власності на землю. На чиєму боці правда, з'ясовували наші кореспонденти.
З 10-ї години ранку майже два десятка матерів із своїми маленькими чадами конфліктують із священнослужителями. Люди невдоволені, зелений масив, де вони постійно гуляли, забирають в них без попереджень. Кажуть, сітку встановлюють тишком-нишком, як правило, вночі, аби тамтешні мешканці не могли перешкодити їхнім діям.
Уже письмове звернення було. Сказали нам, що ніяких дозволів не давали. Сказали, що це в міську раду було письмове звернення. Сказали, що дозволу ніякого немає, що це протизаконно. От прийшли представники, вони говорять, що все законно. І ви бачили ті документи? Там три листочки. Три листочки, і то не точна площа навіть землі.
Нічого не вийде, тому що дивіться, які мікрорайони люди мають мати зелену зону. Ви поїдьте в Москву навіть. Ви подивіться, люди в Москві живуть в лісі, в парку живуть. Там така зелень, а ви цей нещасний парк на такий величезний район хочете ще си прихопити?
Святі отці обурення людей не розуміють. На захист своїх дій показують акти на постійне користування землею площею майже 1 гектар. До того ж запевняють, жодного будівництва на цій території не буде.
Тут буде вільний доступ до цієї території, і це робиться для того, щоб діти мали можливість, все ж таки нормальну можливість, тому що тут є мусор. Тут діти просто вони самі для себе можуть щось нашкодити.
Ну, справа в тім, що тільки на даному етапі процедура дійшла до того, що, ну, скажімо так, знайшлась можливість провести такі дії.
Депутати міської ради нинішньої каденції розповідають, рішення про надання єпархії Української греко-католицької церкви постійного права на землю ухвалювала міська рада попередньої каденції. Але протистояння мешканців розуміють.
Це є земельної ділянки, ну, моє особисте персональне бачення, тобто як мешканця цього району, як депутата міської ради. Звичайно, що мікрорайон дуже густо населений, дуже густо населений. Зелених зон практично немає. І десь так на логіку виглядає, що, звичайно, що мешканцям, ну, десь потрібно проводити, як кажуть, свій час і з дітьми робити прогулянки. Тобто, можливо би тут облагородити цю територію.
Відступати від свого мешканці Молодіжної не збираються. Вже цими вихідними планують влаштувати представникам церкви ще один мітинг.